Привіт, друзі! Ось я взяв собі ще шість голубів собі взяв. Вон три дракони, два німці і дутишка голубка молоденька вона. Ось покажу вам поближче їх. Голубка, о, ця то є виводна. Вон ті от пара, вони довгодзьобі. Вони не такі, як мій самець. Ну, ось такі. Вони красавчики. Ось так то, любі друзі. Поки я їх випускати не планую. Взагалі не буду їх випускати, поки я не знищу кота. А то вже мені 11 штук собака подусив. <coughs> А як подусив? Коротше, напросто з'їв мені кіт. Це я не можу ніяк його присісти. Може, завтра якось потихеньку присядемо. Голуби то взагалі суперові. То що молодь. І такое. Ну, супер. Що скажете за драконів? Ну, німці то молоді, поки ще стоечки там не видко такої у них, видите, як вони сидять ще. Ну, то ж молоденьке воно. Ну, дракони суперові. Як ви видите, що вони довгодзьобі, не короткодзьобі, а довгодзьобі. Ще треба буде десь шукати такого самця хоча б. Дуже буде десь на осінь. Ну і з довгодзьоб, і короткодзьобу, коротше, голубку ще треба буде знайти. Поки що буде так. Ну і королівська голубка вона ще перелиняє, зробиться така, як вона має бути. Ну і гливі зробляться, як перелиняють. Так що, любі друзі, то все. Воно молоде, так що, крім ось цієї голубки, що стоїть посередині. Німці ще такі трохи, як перепуджені сидять. Дракони теж, бо тут сиділи в кліточці. Королівський, я їх забрав, кинув до карликових. А от.
Зараз поставлю на паузу і достягну, ну, голубушку, драконку. Ось голубка, зараз покажу її дзьобик. Трошки буде біловато, но так. Видите, який дзьоб видовжений. Ізвиняюсь, конечно. Я вибачаюся, воно дуже зблизька, та й вона. Ще одну дверочку. Ліпше було видно. І подальше. Видите, який довгий дзьоб. Це є не короткий дзьоб. То голубка торішня. Ось так то. А ну-ка, крилишка. Раз. Два, які вони довгорожні. Ось так то, друзі. Такий дзьоб. О. Так буде ліпше видно. Ось такий дзьобик. Ось такий довгуватий. Ну і нарости, от видите, які. То річна голубка, довгодзьоба. Ось так, друзі. Ось таку я собі шайку взяв поки що. Ну, а поки буду їх тримати. Видите, в одного нарости німця біліші, другі чорніші. Ну нічого. Подивимося, що і як. Так що, друзі, ці молоді, ну вони мають навіть трошки довші дзьоби, ніж голубка. Ну такі то. Ну не думайте, що це є кар'єри. Видите, які в них шийки короткуваті, то не довгі шийки. Бо кар'єри мають набагато довші шийки і трошки ноги вищі. Ну, вони ще своє покажуть. Молодіж то є молодіж. А от таке то. Покажу вам поближче ще їх раз.
Ось так то, друзі. Які в мене будуть дракончики. По фотках дивився, власник мені кидав, то не дуже, то вони так виглядали. Але нічого. І такі будуть. Супер. Це мені голуби приїхали з Підгайчиків, коротше, це є, коротше, Теребовлянщина. Ось так то, друзі. Хазяїн, ну, коротше, власник їх дуже такий. Мужик такий дуже такий надіжний. Він якщо сказав, то він то зробив. Він якщо скаже ні, то ні, значить, каже, то воно не піде в продажу. Хоч там що було би. Але то він мені віддав по хорошій ціні. От так то, друзі. Ну, а німці то, як то кажуть, подивимося, як вони перелиняють і все таке. Так що, друзі, рекомендую в нього брати голуби. Зараз в нього молодих дуже багато. І він готовий там продати. Хто може під'їхати до нього, то він з радістю віддасть, каже, вам ці голуби. Але передавати він не буде. Хіба якщо буде десь хтось по дорозі їхати туди, по Теребовлянщину, туди він десь там може вивезти. А так він не передає автобусом. Ось так, друзі. Таке то. Дякую пану Васильові за це, що він такий мені зробив такий гарний підгончик з голубами. Ну, особливо мене радує ось ці дракони. Суперові. Най будуть вони із довгими дзьобами, хтось каже, що це кар'єра, що фуфло. Яка кожного своє. Хто що любить, той і тримає. Ну, мені сподобалися такі ще. Я люблю і з короткими. <coughs> Але тут таке, хороших драконів теж зараз з короткими не знайдеш, так, а щоб були. Щоб було підходяще щось, каже. А поки що буде така голубка йому ця з довгими дзьобами, а там далі подивимося. На осінь щось попробую ще підшукати з короткими дзьобами. Отак то, друзі. Так що, друзі, рекомендую в нього брати птицю.
Молоду. Ліпше, як то кажу, скажу вам таку, ліпше взяти пару-дві молодих, чим брати пару старих, бо часом може бути таке, що вони перехворіли і вже перестали ще нести. А молоді то є молоді. Ось так, друзі. Дякую всім за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Пока-пока. Всім до нових відео.